Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! До нас сьогодні завітають із лісу маленькі пухнасті створіння. Хто саме? Відгадайте загадку. Червонясту шубку мають, по гілках вони стрибають, хоч самі малі на зріст, та великий мають хвіст, як намиста оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, діти, наші гості сьогодні руденькі, спритні білченята. Будемо ми з ними грати, ласощами пригощати. Та спочатку треба, діти, білченят знайти й злічити. Це ж не складно для маляток, тих, що вміють рахувати. Ось пухнасті руді білки поруч сіли вдвох на гілку. Дві по стовбуру стрибають, найжвавішу вдачу мають. Й одна білочка мала виглядає із дупла. Отакі от білченята, симпатичні та хвостаті. Хто уже злічити встиг? Розкажіть но, скільки їх? Скажіть, малята, скільки білочок на гілці? Правильно, дві. А на стовбурі? Теж дві. Скільки білочок у дуплі? Одна. А скільки білочок разом? 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, їх 5. І сьогодні білченята з чарівного лісу прийшли до нас із вами в гості. Подивіться на них уважно і скажіть, чи всі білченята з цієї дружньої родини завітали до дитсадка? Може, є такі білочки, які лишилися вдома? Ні. Білочок стільки ж, скільки й на малюнку, тобто їх також 5. Ну й кмітливі білченята. Щойно вони потрапили до дитсадочка, як одразу знайшли ось цього кошика. Як ви думаєте, чому цей кошик так зацікавив наших гостей? Так, адже все це для них ласощі. Хотіли були білочки одразу все це схрумати, та замислилися. А раптом комусь дістанеться шишок чи горішків більше, а комусь менше. Ні, так буде несправедливо.
Тож, малята, давайте усі ласощі, що лежать у корзинці, розділимо між усіма білченятами порівну. Розкладемо шишки так, щоб кожній білочці дісталося по дві шишки. Розкладемо горіхи так, щоб біля кожної білочки їх лежало по три. Покладемо біля білочок каштани так, щоб біля кожної білочки лежало по 4 каштани. Як ви гадаєте, малята, чи справедливо ми розділили ласощі між білочками? Так, ми їх розділили порівну. Чи можна сказати, що в якоїсь білочки шишок більше, ніж у решти? Ні, їх однаково. А горіхів більше, ніж у інших білочок? Ні, їх порівну. А можна сказати, що в якоїсь білочки каштанів більше, ніж у решти? Ні, їх однакова кількість. Чи в кожної білочки ласощів стільки, скільки їх і в інших білочок? Так. Чи згодні ви з тим, що у одного білченяти дві шишки, три горішки та 4 каштанчика, і в усіх інших білченят так само? Так, це дійсно правильно. У всіх білочок порівну ласощів. Отже, ми поділили усе однаково, порівну. До нас завітало ще дві білочки. Я їх пригостила шишками та грибами. Скажіть, малята, чого більше в першої білочки? Правильно, грибочків, а в другої шишок. Порахуйте всі плоди у першої білочки. Їх 5, молодці, а у другої білочки? Їх теж 5. У кого ласощів більше? Обидві білочки мають 5 плодів. Вони мають однакову кількість плодів. Білченята дуже раді, що ви, дітки, пригостили їх ласощами порівну, а заодно і навчили самих білченят усе ділити між собою як?